До нас прибули колеса для валізи нового зразку. Ось так виглядають. Одинарні. Їхня особливість в тому, що частина нижня йде з'ємною. Тобто потрібно оцю кнопку і оцю зажати одночасно і зніметься. Ось так. Бачите, знімається досить туго. Це значить, що це їх плюс. В аеропорту воно так просто не загубиться. Раніше був тут штир, були колеса зі штирем і однією кнопкою. Вона випадково могла нажатися і колесо губилося. Тут все не так просто, йде 3 пази. Раз, два, три. Ось тут так само. Щоб зняти, потрібно одночасно дві сторони нажати. І тільки тоді воно зніметься. Колесо одинарне, без підшипників, на втулці. Каучукове коліщатко, діаметр 50 мм, але вони бувають різні. Йдуть ці колеса на пластикові валізи. Зазвичай на пластикові валізи ставиться 4 колеса. Два правих, два лівих. Продаються ці колеса парою. Праве і ліве. Тобто два штуки буде в комплекті. Кріпиться на 4 саморізи. Раз, два, три, чотири. Коли перейдете до позиції, в описі буде посилання до товарної позиції на наш магазин. Там буде така ж сама фотографія і вказані всі розміри. Розміри між отворами і розміри широт. Широт — це ось один і другий. Це найважливіші два розміри, які потрібні для вірного підбору для валізи. Тобто, як заміряти? Беремо штангель-циркуль, лінійкою теж можна, але буде не настільки точно. І ось таким чином міряємо одну сторону, бачите, і іншу. У нас одна сторона трошки більша, інша трошки менша. Розмірів багато, на вид вони однакові, але розмір відрізняється. Тому вказувати в цьому відео не буду, але є багато різних. Наприклад, 70 на 70, 60 на 75, різні. І також важливий аспект при підборі Посадочне місце. Тобто зняли колесо і дивитесь візуально. Їх всього три види. Перший там паз буде, воно йде в паз. Тобто однозначно це інше. Друге, там всі сторони будуть однакові на одній площі. Ну, візуально воно буде відрізнятися. Якщо у вас будуть питання, завжди можете звернутися до служби підтримки в Viber. Там є консультація безкоштовна нашого сайту. Вам спеціалісти допоможуть. Присилайте їм фотографії, вони вас зорієнтують, що да як і на що більш всього схоже. Щоб вже не помилитися і купити те, що можна хоча б демонтувати. Тобто ви можете взяти його, принесли, поставили по пазу підходи, але не зівпали деякі отвори. Це не страшно. Робите нові отвори і закріпляєте саморізами. Саморізи в комплекті не йдуть. Сюди можна використати любі, тільки ж довжину враховуйте, щоб вже ж не пошкодити, бо буде виглядати внутрі, якщо длинний, і блокувати крутіння самого колеса. Є і в продажу, звичайні. Ось такі моделі з'явилися. Замовляйте, ремонтуйте.